Майбутні фотографи та оператори поринули у світ медіа. Вихованці дитячої кінофотостудії «Латориця» завітали в саме серце телеканалу «Перший кабельний» та радіо «Захід ФМ плюс». Юнаки та дівчата спробували себе в ролі радіоведучих. Разом з Верунею Говорунею вони вийшли в прямий ефір та розповіли слухачам про свої вподобання та діяльність у творчому гуртку.
Вчилась, як фотографувати, як е, займатися монтажем, як е, допомагати людям знайти якісь е, пози для того, щоб ну, так.
Була класна фотка. Чим ти займаєшся, крім фото і монтажу?
Я ще займаюся е, фортепіаном.
Так, ти граєш на фортепіано. Скільки років вже?
Шість майже.
І вже маєш певні здобутки, нагороди. Якою нагородою найбільше пишаєшся?
Е, Гран-прі.
Де саме ти його здобув?
Е, в музичній школі.
Після цікавого та жвавого радіоефіру юнаки і дівчата дізналися про тонкощі роботи телебачення. Під час екскурсії дітям розказали та показали процес створення сюжетів та новин. Місце, де створюють та записують новини, не залишило байдужим нікого. Тож в павільйоні всі охочі мали можливість побувати телеведучими.
До них надійшли, надійшло повідомлення про зіткнення двох вазів у Нижній Апші.
Йдеться про подію, що трапилася чотирнадцятого жовтня двадцять третього року.
Для вихованців дитячої кінофотостудії «Латориця» екскурс у світ медіа став безцінним досвідом, адже діяльність їх гуртка безпосередньо пов'язана саме з такою творчою роботою.
Для них дуже важливо, я так вважаю, це обрання майбутньої професії. Тому це ті знання, які можуть бути застосовані. Ми вивчаємо фотографії, ми вивчаємо основи відеозйомки та монтажу, і тому ці професії можуть бути іми обрані в майбутньому. Я так мрію, що кожен, хто закінчить курс, буде вміти і фотографувати, і буде знімати відео, і монтувати його. І це потрібно зараз у дуже багатьох професіях.
По завершенню цікавої та насиченої програми екскурсії юнаки та дівчата поділилися своїми враженнями щодо нового досвіду.
На такій екскурсії я вперше, мені досить дуже сподобалось. А саме більше мені сподобалось, коли ми тут от стояли, розмовляли, і мені ще сподобалось програмування. Коли ми дивились монтаж.
Мені дуже сподобалася сьогоднішня екскурсія. Ну, ми читали багато, тобто в нас брали інтерв'ю, ми були в прямому ефірі.
Мені найбільше сподобалось, коли ми ходили по кімнатах і дивилися все оборудування, як працюють.
Вперше побувавши на радіо та телебаченні, вихованці гуртка запевнили, залюбки відвідують медійний екскурс ще не раз.